Маючи хоча б одну кінцівку, яка функціонує, ну, тобто руку, якщо, наприклад, одної руки немає або пальці, то, в принципі, липучки – це саме, то, скажімо, оптимальний варіант застібки, тому що він не потребує значної прикладання сили, щоб його розстібнути або застебнути. І плюс іще ми додаємо в шнурочки додатково, коли людина може собі шнурком підтягнути, прижав, закріпив. Це не просто так туди додавалося, і це вже продумано. І навіть шнурки, які знаходяться на трусах, на штанах, на шортах, вони додаються для того, щоб або додатково фіксувати одяг на бійцю, або якщо йому стоїть якийсь апарат і заважає, він не може липучку закрити на цю ширину, то шнурочок йому допомагає відкоригувати.